За минулу добу обстрілів зазнали вісім населених пунктів. Крім того, після опівночі ворог вдарив чотирма ракетами по місту Селидове. Поліція документує кожен воєнний злочин Росії. Протягом чотирнадцятого листопада ворог атакував міста Авдіївка, Залізне, селища Курахівка, Південне, села Миколаївка, Степове, Тоненьке, Яблунівка. Армія Р Ф била по цивільному населенню з авіації, Р С З В «Ураган», «Град», артилерії. Пошкоджено двадцять цивільних об'єктів, вісімнадцять житлових будинків, господарська споруда, електромережі. В Авдіївці авіаударом зруйновано чотирнадцятиповерхівку. Інформації про постраждалих не надходило. Внаслідок обстрілів пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків у Залізному та приватній оселі, чотири в Миколаївці та шість у Яблунівці. Сьогодні, п'ятнадцятого листопада, о десятій хвилин на першу Росія завдала чотири удари ракетами С триста по Селидовому. Руйнувань зазнали шість багатоквартирних і двадцять приватних будинків. На місцях влучань разом зі всіма екстреними службами працюють поліцейські, зокрема парамедики. Станом на дев'яту годину відомо про трьох поранених людей та загиблу, яку рятувальники дістали з-під завалів. Внаслідок обрушень під завалами можуть знаходитись ще дві людини. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.